MetLife. Крута міжнародна компанія чи якийсь черговий розводняк? За чисельними проханнями підписників вирішив розібратися в цьому питанні. Давайте дивитися.
В першу чергу я заглянув у Вікіпедію. Там завжди тільки факти. І говорить Вікіпедія, що MetLife – це провідний міжнародний холдинг у сфері страхування та пенсійного забезпечення. Компанія дає страхування життя і здоров'я від нещасного випадку і пенсійного забезпечення. Зображення центрального офісу, котрий знаходиться в Штатах на авеню у Нью-Йорку. Термін заснування – 1868 рік. Я перерахував. Сьогодні 23-й поки що. На сьогодні компанії 155 років. Ну, реально чималий термін. Тут багато інформації, історія, заснування і так далі. Перегляньте, якщо цікаво, покажу з мені цікавого сайт компанії MetLife, на який нас напряму переводить Вікіпедія. Це цікаво. Сайт американський, metlife.com, і тут я надибав таку інформацію. Вони в себе на сайті показують, де їхні філії присутні, окрім Америки. Інше, MetLife в світі. Так, регіони є Європа і передостання в списку Україна. MetLife Америка підтверджує, що вони дійсно присутні в Україні з 2002 року. І навіть є посилання на український MetLife. Переходимо. Так, тут теж багато цікавої інформації. Вам хотів теж показати, значить, наступне. В Україні реєстраційні відомості, ліцензія. Ліцензія у MetLife справжня, видана членом Нацкомфінпослуг, є код ЄДРПОУ, по якому це можна перевірити. І цікаво те, що строк дії ліцензії. Жовтень 2002 року видана і термін безстроковий. У страхової, по суті, вічна ліцензія. Чому так?
Згідно закону України про страхування, на основі котрого видана дана ліцензія, компанія такого типу збанкрутувати не може. Статтею 30 цього закону описано умови забезпечення компанією своєї платоспроможності. Увага!
На будь-яку дату фактичний запас платоспроможності страхової компанії повинен перевищувати видатки перед клієнтами.
Компанія повинна мати в запасі більше грошей, ніж їй довірили клієнти, що не дозволить їй збанкрутувати за будь-яких розкладів. Нижче описана формула розрахування цього запасу. Поцікавтеся. Паралельно пройшовся по відгуках на форумах і хоч не багато, проте знайшов негативні. Люди пишуть про те, як компанія не виплачувала, про те, як консультанти таких компаній щось нав'язували і впарювали, і трохи нісенітниць, типу піраміда, секта і так далі. Звик аналізувати факти, тому вивчив ці відгуки і даю свій вердикт. Там немає жодного фактичного підтвердження, коли компанія кинула. Немає жодного реального клієнта, котрий відкрито показує ось мій договір, передбачені пункти страхування, один із яких трапився, а компанія не заплатила. Нема.
Є люди, котрі виражають свою некомпетентність, котрі, очевидно, не розбиралися, на яких умовах вони укладали договір страхування. Люди, котрі, очевидно, не розбиралися, чому саме компанія їм не заплатила. А люди, котрі просто яро виражають своє незадоволення. Такі у нас люди. Ретельно вивчайте умови, на яких вам пропонують скласти договір. Вивчайте правила страхування, там детально написано про те, коли заплатить компанія, а коли не заплатить. Страхування – це не лотерея, це пункти, передбачені договором. Вибирайте їх з розумом.